А далі скручувати.
Да. Молодець, тільки не спіши, щоб тут були рівні края.
Різнокольорова вощина, гніт, лаванда та самшит – це все, що потрібно для виготовлення свічок, розповідає дев'ятирічна Марійка Корнійчук.
Мені подобається це скручувати та, та прикрашати свічки.
Майстер-клас із виготовлення свічок вінничанка зорганізувала на площі Європейській. Як зробити свічку з вощини своїми руками вчиться дев'ятирічна Софія.
Тепер вибирай ленточки, щоб її зав'язати. Вибери е, от лаванду.
Мені сподобалося саме виготовлення і декорація. Я вирішила приєднатися до цього майстер-класу, тому що я хочу підтримати наші Збройні Сили України.
Майстер-класи від Марії Корнійчук платні, участь у них коштує п'ятдесят гривень. Частина цих грошей, каже мама Ірина, йде на матеріали, решту віддають на Зе Ес У.
У нас е, основний збір – це на аптечки для військових, на якісні турнікети. Ми просто побачили, що е, дітям цікавіше не купувати от свічечку, а навпаки е, брати і, і робити власноруч.
Під час майстер-класу на площі Європейській, який тривав з дванадцятої і до вечора, Марійка зібрала п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень, розповіла Ірина Корнійчук. Їх передадуть волонтерам, які придбають для захисників аптечки. Суспільному ж Марійка каже, вчитиме робити свічки з вощини вінничан і надалі. Часу на волонтерство через літні канікули стало більше.
Я хочу, щоб скоріше настала наша перемога та щоб наші військові повернулись додому живі і здорові.
Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.